Відбулося засідання. Е, є домовленості досягнуті і покладені на папір. Вони відображені у спільній заяві, яка була ви, опублікована за результатами засідання. І, е, ми домовилися розробити нові проекти НАТО для. Е, Збільшення виробничих потужностей українського оборонного комплексу для лікування українських поранених. І це, якщо завжди журналісти запитують, які конкретні домовленості. Тому це те, про що зараз домовилися, не про не, Домовленість не покладена на папір, але. Яку яка дуже чітко пролунала а, у практично в усіх виступах, а, це згода з ініціативою, яку власне висунула Україна певний час тому про необхідність розвитку оборонно-промислового комплексу а, країн ЄС і НАТО як цілісного. Механізму. Це дуже важливо, тому що жодна країна сама по собі, якщо буде працювати лише зі, своїм, зі своїми оборонними індустріями, не здатна вирішити задовольнити потреби України або власної держави у зброї і снарядах. Для того, щоб вирішити цю проблему. Потрібно, щоб НАТО і ЄС почали дивитися на свої оборонні індустрії як на цілісний комплекс. Прибрали всі, прибрали непотрібні регуляторні обмеження, <кхи> мали спільну політику підтримки приватного бізнесу, тому що це приватний бізнес в їхньому упаду. І сьогодні я вперше почув, що те, про що ми так довго говорили і закликали, воно зрезонувало, і вони вже говорять не лише про те, що вони будуть підтримувати свої оборонні кампанії. А про те, що треба дійсно створювати систему, тому що лише цілісна система оборонного промислового комплексу здатна задовольнити потреби цієї війни. І для мене, чесно кажучи, це надзвичайно важливо і для всіх нас. Це дуже важлива новина, тому що, як правильно сказав Девід Кемерон, сьогодні коментуючи це питання оборонних індустрій. Що після цього засідання нам потрібно перетворити політичну волю в конкретні дії? І це реально сьогодні пролунало від е, е, практично кожного е, практично кожного міністра. От. Ну що, ми затвердили цю структуру Ради Україна НАТО? Там, так от. Що ще? Можна уточнити, чи є там місце для українських компаній в цьому? Так, це, це неможливо, це неможливо все без українських компаній в принципі, тому що е, українські компанії будуть потрібні на різних стадіях. І на стадіях, наприклад, розвитку технології, розробки технологій, і на стадії випробування технологій. І безумовно ми будемо одним з найбільших споживачів кінцевого продукту. Е, на все, що ми робимо, ми дивимося через призму насамперед збільшення, насамперед збільшення. Потужності власного оборонного комплексу. Неможливо збільшити виробничі потужності нашої оборонки до необхідного рівня, не вирішивши питання створення цієї системи, цілісної системи оборонних індустрій євроатлантичного простору. І друге. Наша оборонка буде в результаті цих зусиль інтегрована в умовно, в натівську оборонку. Тобто відбудеться також е, цей процес. Е, наведу простий приклад. Ми в рази вже збільшили е, виробництво снарядів. Зараз е, е, цей результат досягнутий Україною. Інші країни, які виробляють артилерійські снаряди, також збільшують виробництво. Але всі вони, і ми, і вони впираємося в питання доступу до порохів. Якщо не буде комплексно вирішено питання порохів, то, да, то, то не буде просто. Ну, тобто, ми впремося в стелю виробництва снарядів і вище неї ми не підемо. І тут потрібні спільні зусилля. Тому безумовно ні чо я ч я, я займався розвитком натівської оборонної промисловості, якби вона не якби від цього не вигравала Україна і Українська оборонна промисловості. По черзі, <поцелу> по <поцелу> черзі. <поцелу> <поцелу> Так. Дякую, Дмитро Іванович. Маємо ситуацію, коли від багатьох іноземних журналістів ми чуємо питання про глухий кут на фронті. Ми чули, що ви сказали сьогодні вранці, але ці питання знову ж таки лунають журналістів. Чи чули ви щось подібне, зокрема безпосередньо від своїх партнерів? Сьогодні один з учасників засідання так і сказав: От я сюди йшов, це був не я. Я сюди йшов, і мене журналісти запитали про те, чи є втома від війни. А я їм сказав, що не ні, ні немає ніякої втоми від війни. Ми всі чуємо одні ті самі запитання, але сьогодні за зачиненими дверима, е я почув, ну, і всі це почули, і всі це, до речі, відзначили. Категорично ні будь-яким натякам на втому від війни, і не менш категорично так, продовженню і збільшенню підтримки України. Чесно кажучи, навіть було, ну, сьогодні краще, ніж я очікував в цьому плані. Тому що люди, ну колеги не просто констатували якісь речі, а реально е підтверджували, що допомога не тільки продовжиться, але й буде збільшуватися. І головне, всі, тобто, всі ж в однаковому інформаційному просторі і всі міністри відчули потребу чітко заявити, що ні про яку втому від війни в їхніх країнах, в їхніх урядах. Не йдеться йтися, не може, і це було це було дуже важливо. Могли б промовчати, але прям, ну це була така, я думаю, одна з двох ключових тез виступів, які я чув. Чи, о, давайте і ще о, одне, потім будемо закликати. Одне запитання на трохи меншу тему про повернення українських дітей. Скажіть, як просувається план Doing Bad Kids UA uh, і які країни організації долучилися до процесу? Ой, а я не знаю, чи а ми публічно вже говорили про якісь країни? Не, ага. не було інформації, ну, Тоді, я думаю, я й не буду. Ну, тобто є країни, які долучилися, які вже ведуть. Розмови з Російською Федерацією на цю тему, от але на ду на просунутій фазі на просунутому етапі, але якщо ще не було публічно, я просто не можу назвати. А що плану план реалізується, там готується великий захід, всі, всі всі над ним працюють. Ось сьогодні я зустрічався зокрема з. Колегою з Канади і Канада, наприклад, активно займається цим питанням саме в контексті от, Bring Back kids. І ми обговорили там деякі кроки, конкретні, які ми будемо з ними спільно по лінії МЗС робити для досягнення цієї мети країн балтії які не поїхали на ОБСЄ в скопки і що ну яка мотивація Блінкіна? можливо він щось говорить поза камерою чого він пхається в скоп я. і як нам взагалі перекрати? Чому? Тобто зараз росіянам ходить цей раунд виграли а, і що нам зробити Чому? ну тому що піти прогнулися обсє а. прогнулися количе держава видала їм візи Оцю, цю почат ви спустили. Да? Тобто, да, по, по тобто, як нам повернути на те, що ми знову будемо а, попереду Росії? Okay. Да? Є чотири країни, які офіційно заявили, що вони не будуть на міністерському засіданні. Це Україна і країни Балтії. Є країни, які підійшли сьогодні до мене і сказали, що от ми сьогодні тут, але ми не будемо на міністерському засіданні, бо ми з цим не згодні, але ми не будемо про це говорити публічно, тому що ми там когось не хочемо ображати. Є країни, які прийшли, підійшли і сказали, які там не підходили сьогодні, але я знаю, що вони сьогодні ввечері будуть на вечері в Скоп'ї, де не буде Лаврова, але не будуть завтра. На е, офіційній частині, де буде Лаврова. Тобто кожна країна е, в сухому залишку країн, які не згодні з участю Лаврова, більше, ніж 4. Але кожна країна е, сама вирішує, і ми поважаємо це, е, яким чином реагувати, проявляти цю незгоду. Що стосується македонського головування, то я хочу е, сказати, е, Пару слів на захист, тому що весь рік Північна Македонія принципово і послідовно підтримувала Україну, і а, за це їх потрібно похвалити і подякувати. Що стосується рішення про запрошення Главрова, то а, є група країн держав-учасниць ОБСЄ, які вважають, що на цей крок варто було піти для того, щоб врятувати. ОБСЄ від повного колапсу і розвалу у зв'язку з тим, що потрібно ухвалити рішення про бюджет, про головування і про перепризначення керівників організацій, Генерального секретаря і керівників Інституцій. Ну, я вважаю, моя позиція відома, добре, що якщо ми дійсно хочемо врятувати ОБСЄ, то ми маємо або перезаснувати ОБСЄ без Росії. Або знайти шлях вигнати, виключити Росію з ОБСЄ. Ну, от і все. от, от і вся історія. Ну, можливо... <пробуйтесь> <В екористання>, <пробуйтесь> про про боєприпаси, про снаряди? Здається, там був Т'єрі Бритон, він ще не єдиний оптиміст, він вважає, що в мільйон можна ще поставити. Ви його, ви його заслухали, ще нам сказав, що він вам сказав. Де він був? Ні, сьогодні його не було. Nee, було. Може він вчора був, я не знаю. А в цьому ви вірите, що мільйон можна ще буде так, ні, так 100% що мільйон буде доставлено. Питання тільки в графіку доставки. Ну до, до кінця березня, в той графік, який вона обіцяв. Ну не знаю. Ну це ж залежить від них. Поки що розумієте, от я не бачу відсутня. Я не бачу відсутності політичної волі поставити мільйони більше снарядів. Я реально бачу, що колеги переоцінили технічну можливість е, країн виготовити, знайти і закупити е, ці снаряди. І тому ми б'ємо в дзвони. Я сьогодні сказав і на закритій частині, і скажу вам на відкритій, що На початку року я був тут, і ми зробили першу зустріч: НАТО, ЄС, Україна, Столтенберг, Борель і я. І ключова тема цієї зустрічі я сказав: народ, давайте щось робити з оборонними індустріями, тому що кожен самотужки не може це вирішити. Нам потрібна система. І Я тоді бив в НАБАТ. І сьогодні я сказав колегам, що я на початку року бив в набад, і я сьогодні продовжую при вас бити в набад. Треба робити конкретні кроки. Так, це не державний, на відміну від Росії, це не державний бізнес, а приватний бізнес. Ви не можете їх викликати і сказати, роби ось це. Але потрібні потрібні системні, системні рішення. Я не маю жодного сумніву, що коли цей маховик розкрутиться, то оборонні індустрії. Заходу, а Україна є інтегрованою частиною Заходу, будуть набагато потужнішими, ніж російська оборонна індустрія. Але для цього цей маховик потрібно розкрутити. І, чесно кажучи, для мене, ось це те, що я сьогодні почув, що нарешті всі про це почали говорити, саме в такому ключі, в якому ми вже рік про це говоримо. Ось для мене це найкраща новина сьогоднішнього засідання.